Ну що, товариші трудяги, обіцяли вам плова тут на, на кострі. Коротше, в польових умовах. Е, в мене дивіться, який суперський мангал із цього, із, е, е, із стиральної машинки. Знаєте, там колись стара така була, клац, ось відкривається. Ну, типа, щоб дрова підкидати. Оп, і отаку решоточку я колись зварив сам. Оп. О. Хто там? І, кіт прийшов, да? Чужий кіт прийшов. Да? Кіт прийшов, м'яса хоче. Кіт чує, що м'ясом пахне, да? Їдь сюди, їдь, заїжджай. І так, ну що, товариші трудяги, давайте я вам зараз. Сьогодні, в общем, у нас буде е, відеорецепт такий невеличкий, як приготувати плов в домашніх умовах. Е, я знаю, що плов для кожного чоловіка це щось, ну, особливе, да? От якщо ще й на кострі воно димком пахне, супер. Ну, кожен його готує по-своєму. Тож і я сьогодні буду його теж готувати по-своєму. Е, кому сподобається це відео, подивитеся, у себе там зробите. Абсолютно немає різниці, чи цей плов буде готуватися на вогні, чи цей плов буде готуватися там на газовій плиті. Е, єдине, що смак і все-таки якийсь там аромат від диму він е, отримує е, ну, от, смачніше, краще.
Ну що, погнали. Що нам треба взагалі? Дрова байдуже які, які є, аби горіли. Е, но, як на мене, тоді вже у, у приготуванні треба, щоб дрова були трохи сируваті і трохи суховаті. Тобто воно тоді не таке полум'я буде велике, бо прийде момент, коли треба його, щоб воно було мінімальне. Так що будемо потихеньку, поступово підкидати дрова і держати полум'я, так сказати, так, як воно нам нужне. Во. Ставимо казанчика, є у мене здоровий казан, класний, но оця тарапака не видержує його, на жаль. Е, ну, потім, потім, трошки пізніше, я думаю, що, е, можливо, щось придумаємо краще. Е, ну, а зараз поки що будемо так. Е, головне, е, процес, правильно? Так, і що нам для цього всього діла треба? Нам треба м'ясо. Тут у нас м'ясо підчеревинка така, знаєте, при, прикопчена із, на соломки чуть-чуть. Е, м'ясо свинини, і там трохи ще куряча грудка залишилася. Кажу, піде теж в плов, буде класно. Е, так, олія звичайна, можна рафіновану, можна не рафіновану, яка є морква, цибуля, сіль або спеції, можна взяти спеції до плову вже готові. Е, і рис е, пропарений, е, отакий от довгенький, е, ну, в общем, різні є вони, е, які, які хочете. Головне, секрет, так сказати, плову хорошого, рис повинен вимочений бути і промитий разів шість-сім, а то й вісім, того що, е, щоб він чиста вода була в ньому. Тоді він не злипнеться, у вас тоді не буде каші. Він тоді гарно розсипатиметься, буде суперово. Так що, в общем, це вам я кажу як кухар, кухар по професії. Да. Так, вливаємо олійки десь двісті п'ятдесят грам. От півлітрова баночка. Я от зараз так вливаю двісті п'ятдесят грам, потім воно покаже, е, хватить її чи не хватить. Зараз хай вона чуть-чуть накалиться. Коли олія накалюється, е, обов'язково так треба чуть-чуть промазати стінки теж олійкою, щоб воно не поприлипало тоді, бо як поприлипає, буде, буде тоді е, ну, під, підгорати, тоді воно буде вам не дуже красиво виглядіти. Одне буде хороше, друге не дуже. Ну, коротше, отак от все. Обмазали весь казан в олії. І тепер сюди ось відправляємо м'яско. Уже бачиш, кипить, можна отак взяти. Хоп, о, кипить, кипить, класно. Все, і сюди тепер ми відправляємо наше м'яско. Так. І гарненько його обжарюємо.
Підкидаємо трошки дровець, зараз воно гарненько прожариться і будемо мішати. Не треба його там квацяти по сто п'ятдесят вісім разів, отак теліпати. Піджариться зараз, піджариться, і ми його тоді перевернемо. Так, трішечки незручних моментів. Це, що треба от трохи піддержувати казана, бо він у нас неустойчивий. Ну, так, все, жаримо далі. І так, товариші трудяги, наступний у нас етап, поки м'яско у нас жариться, ріжемо цибульку. Я отакими от ріжу її, получається, половинками, да? Напополам. Хоп. Такими полукільцями. Хоп, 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 хоп. Микола стругає, да? Прикиньте, як я капусту шаткую. Супер, да? Ну, чуть сюди відправимо, бо трошки вогнище таке. І так, товариші трудяги, я вам так скажу. Е, Я думаю, що буде інтересно. Я вам не кажу, скільки там, чого ми кидаємо. В общем, я так, е, схиляюся до того, що усього треба по кілограму. Ну, от середній стандарт. Е, є, звісно, рецепти, де там треба більше м'яса, менше цибулі, більше моркви. У нас я взагалі моркви менше кидаю, того що в нас не дуже морков'яні. Ну, малі не люблять, щоб морква там була. Ну, в общем, плюс-мінус кілограм рису, кілограм цибулі, кілограм м'яса. І таким от методом е, у вас тоді класний буде класний плов.
Все, цибульки. Ну, цибульки кілограмчик, рису теж у нас кілограмчик. Морковки трохи менше, тут десь пів кілограма, половинка. І то я зараз буду ще її різати такими малесенькими полосочками, щоб, щоб не дай Бог ти що. Коротше, бо морку у нас не дуже малі люблять. І так, поки різали, у нас уже м'яско е, доволі вже непогано себе показало. Підтримуємо такий невеликий вогонь, щоб воно усе у нас не горіло. Зараз у нас іде такий процес, коли м'ясо віддає е, свій сік, е, получається, в каструлю. Він у ньому тушкується у власному соку, і потім цей сік воно вбирає, ну це ж м'ясо вбирає в себе. У нас залишиться просто прожарене м'ясо у власному соку, і, виходить, олія та, яка ми вливали, вона проявиться, бо зараз буде бульйон у вас такий, типа, мутний. От все, зараз ми це все діло отак от прожарюємо. Ви прям побачите це все діло. От коли м'ясо віддало свій сік і вібрало його е, обратно, воно почнеться вже смажитися. От воно не тушкується, а іменно вже смажиться. От в цей момент тоді треба буде кинути цибулю. От зараз чуєте, уже воно шкварчить, уже м'ясо жариться. От в цей момент треба не пропустити, бо якщо ви його пережарите, воно тверде буде. Все, м'ясо, оце вважається взагалі вже м'ясо готове. От ви його можете вже брати і їсти. Але нам треба приготувати плов. Все, м'ясо ми піджарили. Прям супер. І тепер сюди ми відправляємо цибульку. Воно парує, на дворі холодно. Так би я б, звісно, хотів би вам показати, що там залишилась тепер сама олія. Так, все, тепер сюди ми вкидаємо цибульку. Зараз отак подушечку зробимо. О. Аромати, да? Пахне, скажи. От вам оператора, оператора треба показати. Оператор тут, а, значить, знімає, так, боже, аромати ловлю. Скажи. Холодно тільки, да? Капюшон. Капюшон дужче накинь. О, і все. Отак от у нас. Отакі от процеси. Красота. Скажіть. Супер.
Що? <laughs> А ти що? Ти гасаєш уже все підряд, да? Вже в тебе там автопарк. То трактора, це коляску вже взяв, потаскав. Нормально. Так, ну що, переходимо до наступного процесу. Зараз це все діло отак от перемішуємо. Е, дивіться, цибуля зараз зробить той самий ефект, що і робило м'ясо. Тобто цибуля зараз віддасть сік і потім уже почне смажитися. От коли цибуля починає смажитися, тоді у нас іде наступний етап – це морковка. Поки це все діло у нас тут смажиться, ми переходимо до морковки. Так, е, сьогодні, виходить, е, користуюся ножом Вінзер називається. Отакий от, е, це доволі непоганий кухарський ніж. Видно? Поганенько, да? Е, Вінзер. Е, взагалі купляли ми його, по-моєму, в епіцентрі, да, тоді проходили. І я дивлюсь, ну гарненький, кажу, давай візьмемо. Доволі непогано ним, е, що нарізати овочі, що, що фрукти, що м'ясо, що рибу. Ну, коротше, я із ним прям нерозлучний. Прям, прям, прям. Мені він подобається, прям класно. І так, тепер буду різати морковку. Морковку зараз наріжемо отак от, кружальцями. Отакими. І потім соломкою такою невеличкою. Зрозуміло? Тоді буде класно. Вона трошки тоді ще й поламається е, при приготуванні. І вона в пловові тоді не така буде нав'язлива, і, і дітки будуть їсти, не будуть казати, що оце от викинь, оце не буду, оце фу. Коротше, буде класно. Ось таким от соломками ріжемо. Це і воно, по суті, і бистренько, і вона, ну ви побачите, вона тоді в плові її практично і не видно буде. Воно тоді супер буде.
А ну, я великий, я великий.
Великий-великий ти вже.
Дай йому морковки.
Дуже. Морковку будеш? На.
Да.
Оп, жмакай. О, все. Аж хрумкає, да?
Смачна?
Смачне. Тільки вже холодно.
Смачна морковка?
Я великий.
Ще? На ще.
А великий, каже.
А, тобі великий треба? Я думав, ти великий, а ти хотів велику моркву? Чи що? М? Як сиру, так ти їсиш. А як у супові, так не хочеш.
Ну, це Поліна ж так.
І Поліна ж така сама. Цибуля, морква, не знаю. Ми їли все підряд. У нас не було таких проблем. Що, що мати приготує, те і їмо. Так, зараз ми її ось сюди. Все. З морковкою справилися, вертаємося до цибулі. Ну, а з цибулею, до речі, я як висипав, я її не мішав. Оце я зараз, считай, тільки починаю її перемішувати. От бачите, вона починає тушкуватися. Зараз знову сік вийшов із неї, виходить. О, бачите, вон, ну, знизу, звісно, не видно, да? Але видно, є.
Видно, видно, да.
От оцей сік зараз буде у себе вбирати м'ясо. Все, ми от так його куп, все.
Цибульку прям піджарюємо, не боїмося. Вона у вас не зажариться, вона у вас не згорить. Вона у вас буде тушкуватися до того моменту, поки вона не почне прям уже м'якою бути. От вона пом'якшає, от тоді класно. Так що піджарюємо. Все, чекаємо. Можна навіть так хоп, взяти. Оп. І так оп. Так, під черевинки. Оп. Тобі і мені. Все напополам. Скажи. М-м. Ну. Смачно. Без солі.
Без солі.
Без хліба. М-м. Таке добре. Вон так от. Ну, як воно парує, все тушкується, знаєш, ти не цей. Ми колись ще підберемо, я думаю, момент е, вуличний, коли це буде день. Ми не дуже будемо загружені, бо сьогодні ми працювали. То, коротше, це все діло зробимо днем. І я думаю, що я ще подумаю, можливо, казаночок якийсь там, ну, придумаємо якусь хорошу під наш великий казан, якусь хорошу буржуйку. У нас то є буржуйка, але ж не хочеться її перевести. Тобто, хай буде, хай вона пригодиться на щось інше. Так, у нас, звісно, закарамелізувалася вже цибулька. Тепер ми сюди вкидаємо так морковку. І ми більш нічого не робимо. Тобто моркву ми не жаримо. Хоп, ми це все діло отак от робимо таку подушечку із морковки. Отак от розложуємо. І тепер на цю морковку ми розкладаємо наш рис. Прямо на холодну, отак, можете не, не, не боятися. Все, зараз я так його висиплю і там його вже. Ну. Моркву ми не жаримо, вона пом'якшає, вона тоді, ну, не годитиметься, вона тоді буде у вас дуже розвалюватися, вона і так розвалиться. Тепер от робимо таку от подушечку. О, все, рис отак от розложили це все діло. Що, синок? Супер, не впади, не впади, будь обережний. Ой, катається. Ти ще в хату не хочеш, ні? Точно? Ти взагалі такий, якби, каже, на вулиці й був оце, да?
Стою і кайфую над процесом. Пройшло вже минут дванадцять, да? Плюс-мінус десять. десять-дванадцять минут. Я думаю, що пора відкрити кришку і тепер уже аж його перемішати. Тільки щас. Так, ну що. Перед цим е, постійно е, контролюю вогонь, щоб не дуже він великий, то є казана сюди ближче поставив. От там вогонь горить, ну я приблизно десь на середнячок його поставив, так що я думаю, що должно бути все хорошо. Ой, товариші трудяги, в самий, знаєте, в самий класний момент підводить техніка. Сів мікрофон, ми цього не замітили, а він коли сідає, телефон просто перестає знімати звук. Він знімає відео, але він не знімає звук. І е, відео закінчилося на тому, як ми висипали шар рису нагору, да? І потім ми повинні були залити його, е, цей рис кип'яченою водою, кип'яченою. Ну, я десь приблизно літру залив туди. Добавити спеції за смаком, які хочете. Ми використовували спеції спеціальні, ну, типа просто упаковочка для плову. І туди я ще кидав е, столову, навіть не столову, а таку типу чайна десертна ложка, вона більша трішечки така, зрозуміли, солі. Все це діло ми прокип'ятили п'ятнадцять е, хвилин. п'ятнадцять хвилин. Потім я перемішав один раз. І зараз будемо перемішувати ще один раз. Е, ну, тобто, щоб у нас уже е, волога оця, да, е, впиталася, ну як волога, оцей весь бульйон, там, сік оцей е, впитався у наш рис. Так, щас. Відео, відео ми обов'язково перезнімемо по-любому колись, просто це вже трошечки ми, ми так сказати, е, подивимося, як вам такий момент контенту заходить, чи вам подобається, ну чи буде подобатися таке дивитися, чи ні. Е, ми на старті нашого каналу знімали кулінарка Д Х Т.
У нас було таке, ми там робили всілякі рецепти. Ну, по суті, людям подобалося. Потім ми просто відійшли від цього, бо то часу немає, то місця немає, то, то не, не було ніякої можливості цього робити. Зараз ми до цього хочемо повернутися і все-таки більш націлити канал на цю всю штуку. Не знаю, буде інтересно вам чи ні, бо я, я вірю, що свині, кури і, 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 і бройлери вже просто надоїли. І ми по них вже все і так знаємо. І тим, хто нові у нас учасники нашого каналу, ми періодично все одно повторюємося, знімаємо якісь відео по утриманню і так далі. Але я думаю, що такий контент повинен теж існувати на каналі. Так, ну що, перевертаємо. У нас, до речі, ми будемо вносити тепер ще і е, всілякі рецепти по е, приготуванню там ковбасних виробів, е, сальних всіляких, копченостей. Тобто ми це все діло будемо робити обов'язково. Ну і я думаю, що якусь кулінарочку таку ми повинні теж е, в общем, знімати. Тож хочемо ще і таке зробити. Так, ну, бачите, який рис вийшов. Плов, верніше, кажу, рис. Класний, розсипчастий, але ми потім в будинок ще зайдемо. Будемо, будемо вечеряти, вечерю приготували. О, він, він розсипчастий, він класний, він не злипається. Ну, красиво виглядить, все суперово виходить. Так що надіємося, ми то, звісно, ще передивимося е, далі, бо ми усе це діло знімали уривками. Тож, е, можливо, іще десь мікрофон трохи підкачав. Ну, вже вибачайте, ми дуже-дуже сильно старалися, дуже. Ну що, товариші друзі, ля який, а? Красота, скажіть. Все, будемо насипати. Оп. О, вже малеча жде. Вже каже, па, ну що, ну давай, ми вже їсти хочемо, капець. Кажу, ну все, він уже якраз трошки й остив, і дозрів, і все супер. І на низ зверніть увагу, це те, що я вам казав. Ніде нічого, гля, не підгоріло, все, коротше, все чітко, все так, як треба. Во, і отакий от обалденний у нас вийшов пловчик. Во. Ще й десь часничок тут у нас, чи ти його десь. Хто його знає, часник десь взагалі пропав. Ну ладно, а, ось все. Хоп. Ще й отак головочку часником ми зараз достанемо. От тако. Все, товариші трудяги. Клас, супер, супер. Так, ну що, Артем уже кричав, що каже, хоче швидше. Уже давай до столу, каже, я вже все.
Пап, я не люблю це.
Так що, ну йому насипали, щоб не таке було гаряче, хай остиває.
Пап, пап, я не люблю це.
А, я тобі часник не буду сипати. Все, ну що, будемо дегустувати.
Да.
Скільки тобі м'ясо? М'ясо сипати тобі?
Один. Ні, я буду м'ясо.
Не будеш м'ясо? Я багато так м'яса кидав, думаю, буде Полінка моя м'ясо їсти.
Ні, мам.
Давай чуть-чуть м'яса.
Хорошо?
Ой, ні, тут.
Дав оце. Хорошо. Все. Так.
Все, хватить.
Ще чуть-чуть. Отак. Все. Давай, Макар, тобі і м'ясо. Чи самого рису, що тобі?
Ну, це ні.
А?
Не хочу.
Кого?
А це не хочу.
М'яса не хочеш? Все, тоді м'яса не буде. Давай я тобі тоді більше рису, да? Ну і один кусочок м'яса.
Ні.
Поль, ну що, добре?
Ага.
А? Що скажеш?
Не один кус.
Ну все, я тобі не сиплю.
Добре.
Добре?
Тьома, ну ти.
Отак от. Все. Так, держи. Кетчуп, хліб і красота, да? Все?
Тьом, ну що?
Клас?
Да.
Да?
Да.
Що ти скажеш, як тобі? М'ясо м'якеньке?
Да.
М'якеньке?
Да.
Да, молодець.
Мені не можна.
А рис як тобі? Розва... Розварився чи не розварився? Класний.
Кажи, папа, отстань.
Так, ну все, товариші друзі. Пробуйте. Вибачайте за це відео. Ну, не, не вийшло трохи, трохи е, під, під, підвів нас той мікрофон. Ну, будемо, е, я думаю, може подивимося, якийсь, щоб заряд показував і все остальне.
Не добре.
Ну, е, щоб було видно, чи робить він, чи не робить. А воно е, знімаєш в процесі роботи раз і навіть не замітили, що він перестав. Воно то там лампочка світиться, ну, вона погасла якраз в самий потрібний момент. Так, ну що, все. Всім смачного, ми теж щось присядемо, повечеряємо.
Пап, я не люблю м'ясо.
Кетчупа і м'яса. І м'яса багато.
А він не...
Як це не любите м'ясо? Батько вирощує, а вони м'ясо не люблять. Ну як це так? Треба м'ясо їсти, щоб сили великі багато було.
Диви.
Артему ну все їсть. І м'ясо, і сало. Да, Тьом?
Да.
Да. Той хлопець не перебирає. Так, ну все, товариші друзі. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Хай Бог береже наші сім'ї.
Папа!
А,
Ну, я, він не сухий.
сухе м'ясо, ну то, то що то курочка тобі попалася.
Я не люблю курицю.
Ну не їж курочку, їж свинину. Хорошо? Все, товариші трудяги, давайте. Будемо устатковувати, час нагодуємо дітей і хай вже ідуть відпочивати. Ну, вам дякую. Давайте. Всім на замітку, так сказати, невеличкий рецептик. Старались, робили. Всім до побачення, пока-пока.
Макати.
Виморився школярик. Каже, в школі замучився, да? Одні уроки. Утром устав. І вечором прийшов уже пізно. Все, вже темно на дворі. Да? Макарон.